Всім привіт, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні будемо міняти шарову в Ланосі один і шість. Так, отаку мою фірму шарової. триста п'ятдесят гривень і такі стійки стабілізатора. Бо вони тут дуже сильно вже зім'яті. Так, тут і внизу ж головка там є на дванадцять. Тут є три болти самого дотягуючим, то є на сімнадцять. І тут зверху там є на дев'ятнадцять. Відкрутити, я ключ поставив, зараз буду відкручувати, щоб поміняти. Зняв я тут шарову стару, яку шість років назад міняв. Які шати є. Ось така вона виглядає. Зараз я вже поставив нову шарову. От три болта наживив. Зараз буду цей ставити на місце і тоді наживлювати самодотягуючу ту гайку. Так виглядає процес збирання. Так, тепер я беру, закручую тут зверху ключ на дванадцять, а знизу головка на дванадцять. Так, всі три болти треба дотягнути. Один болт, другий болт, другий болт. Так, третій болт. Наживити. Так, третій болт. Третій болт дотягую, дотягну всі три. Тоді включимося далі. Так, ті три болта я затягнув вже. Зараз во, ще оцей верхній болт наживлюю на дев'ятнадцять ключом. О, я його наживлюю зараз і закручую. А зараз я буду стійки стабілізатора ставити от сюди, сюди і сюди. Зараз розберу і подивимося, поставимо. Фірма польська Еф Ес О. Так, таку. Таку. Звідси.
Звідси сюди тако. Того тако. Угу. Ще рычаг якось прижати. Зверху. Добре, виключаю. Зараз я це прижму його чимось.